Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему «Земля на глобусі і фізичній карті». Тому тема сьогоднішнього уроку є масштаб карт і глобусів, вимірювання відстаней на місцевості і карті. На картах зображують території дуже різні за розмірами. Наприклад, на карті півкуль зображено всю земну поверхню, а на карті Євразії відображений лише материк. Можуть бути зображені різні адміністративні одиниці від області або окремої країни до певного району. Яким же чином на карті розміщують зображення географічних об'єктів? Якщо ви уважно подивитесь на план місцевості або на будь-яку карту, ви побачите там позначку «Масштаб». Саме він допомагає нам розмістити на невеликому, скажімо, аркуші паперу величезні території, географічні об'єкти. Що ж таке масштаб, ми будемо зараз з вами з'ясовувати. Обов'язково визначення записуємо у зошит. Масштаб – це міра зменшення відстаней на місцевості під час зображення їх на глобусі, карті або плані. Є різні масштаби. Вони можуть показувати абсолютно різне зменшення. Наприклад, в одному сантиметрі на карті може одному сантиметру на карті може відповідати двісті метрів або двісті кілометрів у реальності. Є три основних види масштабів – це числовий, іменований і лінійний. Сьогодні ми з вами познайомимось із іменованим і лінійним масштабом. Числовий масштаб ви будете вивчати у шостому класі. І так, почнемо, що ж таке іменований масштаб. Зараз ви на карті бачите у червоному кружечку саме позначку іменованого масштабу. Іменований масштаб показує, яка відстань на місцевості відповідає одному сантиметру на плані. Записують, наприклад, там один сантиметр двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто обов'язково буде словесний супровід, який тлумачить, яка відстань в реальності буде відповідати одному сантиметру на карті. Це обов'язково. І, в принципі, з ним, мені здається, не буде виникати складностей, все дуже зрозуміло. Якщо от зараз ми бачимо адміністративну карту України, і там зображено, що в одному сантиметрі сімдесят кілометрів. От і все. І так, іменований масштаб дає можливість без додаткових перетворень наближено визначити розміри об'єктів або будь-які відстані. В іменованому масштабі завжди є словесне пояснення. Щодо лінійного масштабу наступного виду буде трішечки складніше. Під іменованим масштабом ви побачите таку шкалу від нуля і далі, різні кольори частинок. Це зображується лінійний масштаб. Лінійний масштаб представлений такою, скажімо, прямою або відрізком, який поділений на частинки. А лінійний масштаб застосовують для вимірювання відстані на карті за допомогою циркуля вимірювача або звичайної лінійки. Масштабна стрічка має поділи, оцей от відрізок, який зараз в червоному кружечку, має поділи, що відповідають певним проміжкам. Стрічка розділена на дві частини. <clears throat> Ви це зараз можете побачити, адже там є нуль, є ліва частина, відповідно, і права частина. Великі поділки називають основними. І ліва частина, ви бачите, що там одна велика поділка поділена на десять рівноцінних частин. Це вже буде, так скажемо, найменша поділка, яка передається лінійним масштабом. Для визначення відстані за допомогою лінійного масштабу на плані чи карті беруть відрізок розхилом циркуля. Розтином, ну, розхилом циркуля. Звичайно, набагато зручніше циркулем буде користуватися, аніж лінійкою. Потім циркуль-вимірювач прикладають до лінійного масштабу так, щоб ліва голка вимірювача розташовувалась у межах крайньої лівої основи, а права на одному із штрихів лінійного масштабу, що відділяють цілі основи праворуч від нуля. І зараз ви приклад цього бачите на малюнку, який праворуч на екрані. Звичайно, що не завжди з ним зручно користуватись, не у кожного є під рукою циркуль або безпосередньо лінійка. Ще можна скористатися, якщо нам, наприклад, потрібно виміряти довжину річки, можна скористатися ниткою, прикласти нитку, зафіксувати, подивитися, як, ну, по самому руслу річки, потім випрямити цю ниточку і прикласти до лінійного масштабу. Як правильно обирати масштаб для зображення тих чи інших об'єктів або для того, щоб відобразити відстань? Все залежить від того, які відстані вам потрібно передати. А, наприклад, якщо потрібно зобразити відстань у сім кілометрів. Якщо ви візьмете масштаб, в якому в одному сантиметрі буде міститися десять метрів, це буде нераціонально, адже потрібно буде зображувати лінії у сімдесят, у сімсот сантиметрів, тобто це будуть величезні, величезні малюнки. Звичайно, що такий масштаб не підійде. Але якщо ми зобразимо в одному сантиметрі один кілометр, то у такого масштабу на малюнку в семи сантиметрах буде передано сім кілометрів.
Так, глобуси також мають масштаб. Він показує, у скільки разів глобус менше за дійсні розміри Землі. А найпопулярнішим таким масштабом буде це один до тридцяти мільйонів. Тобто у нас в одному сантиметрі міститься тридцять мільйонів сантиметрів реальної поверхні. А тому, по великому рахунку, глобус буде зменшеною копією в тридцять мільйонів разів. Щоб виміряти відстані на глобусі, потрібно скористатися або гнучкою лінійкою, або, знову ж таки, ниткою. Ми прикладаємо нитку від точки А до точки Б, потім її розпрямляємо і прикладаємо до лінійки. Таким чином ми будемо знати, скільки сантиметрів. І вже відповідно до масштабу зможемо перевести у реальну відстань. На сторінці дев'яносто чотири <clears throat> є практична робота визначення відстаней між об'єктами на карті і глобусі за допомогою масштабу. Звичайно, що не в кожного є можливість, але в кого є можливість, будь ласка, спробуйте виконати цю практичну роботу за інструкцією, яка міститься у підручнику. А щоб було вам трішки зрозуміліше, я вам підібрала відео у Ютубі, яке показує, як можна виміряти відстані. Посилання я дам окремо ще і у Viber групу. Також ви можете скористатися онлайн-картами, Google карта, там є функція, за допомогою якої ми можемо по прямій виміряти відстані. Там одразу ми ставимо відрізок, точку А, точку Б, і у нас автоматично сама Google карта рахує, яка там відстань. Так, дітки, на цьому ми з вами завершуємо. Будь ласка, перечитайте параграф двадцять п'ять вашого підручника. По можливості виконайте практичну роботу або хоча б перегляньте відео, як потрібно вимірювати правильно відстані на географічних картах і глобусах. А також сьогодні у нас передбачено тестування. Посилання на тести я дам вам у Viber групу. Нагадую вам, що тести будуть відкриті довгий час, тому по можливості, будь ласка, все проходимо. Всього найкращого!